Апендикс – це червоподібний відросток, який відходить від сліпої кишки та знаходиться в правій нижній частині живота. Апендикс виконує такі функції, як зберігаюча, резервуар для поживних бактерій та імунна, містить лімфоїдні тканини. Отже, апендицит – це запалення апендиксу, а його причини – це закупорка апендиксу каловими камнями або неперетравленими часточками їжі. Це часті вірусні або бактеріальні захворювання шлунково-кишкового тракту та стреси, переїдання, неправильне харчування, а також генетичний фактор. Від початку запалення апендицит буває гострим катаральним. Запалення обмежене слизовою оболонкою апендикса. Флегмонозний – гнійне запалення з накопиченням гною в порожнині апендиксу. Розвивається в перші 12-24 години. Гангренозний – з 24 до 48 годин з утворенням некрозу стінок апендиксу та можливим переходом до перфорації. Або, як кажуть в простонароді, лопнув. Розвивається перитоніт, поширення гною по всьому животу. Так, як дізнатись, що у вас апендицит?